І знову радий вітати, шановне панство. До вашої уваги Одіссея Капітана Блада. Рафаель Сабатіні. Такий ось пірат, корсар. Так, стоїть штампик, мабуть, таке схоже на штампик. Біб... Бібліотека, бібліотека пригод та наукової фантастики. Оце отак. Аж отак. Так, така старенька книжечка, старенька книжечка. Київ тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Виробництво Ц К Л К С М У «Молодь». Така ось, така ось книженція. Книженція. Так. Ось тут переклад з англійської. В общем, таке. Таке, таке, таке. Я не, пере... не перевіряв, чи є, чи усі сторінки, чи усі сторінки не перевіряв. Але таке враження, що усі. Окрім, окрім закінчення. Так, ось тут навіть якісь малюнки є. Ось. Так, але я не знаю, скільки повинно бути сторінок. Але триста двадцять четверта це остання, яка тут є. І це не кінець. Мабуть, тут ще щось було, але не збереглося. Отак. Коштувала вона немало, бо там щось таке залишилося карбованців, мабуть, скількись карбованців і вісімдесят п'ять копійок. Так, оце отака політурка. Це отака ось тут вже хендмейд. Підробляли її трошки, рихтували.
Ну, це дивно, що вона взагалі збереглася. А ще й українською. Хе! Це нонсенс. До нових зустрічей.